Суд над головорізом в Ужгородському міськрайонному суді відбулося чергове слухання справи чоловіка, який кілька місяців тому привселюдно відрізав собаці голову. Обвинувачений на засідання не з'явився. До суду надійшло повідомлення про те, що він знаходиться на стаціонарному лікуванні у психоневрологічному диспансері. Близько 20 небайдужих ужгородців та активістів прийшли до суду. Однак, за невідомих обставин, усіх свідків скоєння цього злочину не було повідомлено про день і час слухання справи. Дехто дізнався про суд випадково з інтернету. Щоб вирішити питання, чи Ну, взагалі, я є по першій справі у лютому місяці свідок. Є ще три особи, яких я знаю. Суд не висилає пов'язки, виклик до суду. Тобто ніхто не знає, коли засідання і коли що. Суд вже п'ятий раз. От це п'ятий раз ми приходимо. З них виходить вже второй раз ми приходимо просто так, Більше ще мені цирк. Вот это вся процедура, потому что э, это дело, я думаю, можно было закрыть за два заседания, но почему-то это растягивается уже, я уже не знаю, уже лето скоро закончится, а мы все еще э, ничего не знаем.